Доброго дня. Роман Джуліана Барнза «Чоловік у червоному халаті» вийшов в українському моєму перекладі цієї зими. Це книжка, власне, не роман, а радше нонфікшн біографія Самюеля Поцці, який народився тисяча вісімсот сорок шостого року, загинув тисяча дев'ятсот вісімнадцятого і прожив шалено яскраве життя. Він був величезним життєлюбом і мав шалений дар дружби. А, здається, він спілкувався і дружив, і лікував а усіх, кого ми знаємо з Франції того часу. А він лікував Дрейфуса, а він був другом родини Прустів. А він лікував Сару Бернар, мав з нею палкий роман, який врешті переріс у дружбу завдовжки в ціле життя. Він був лікарем-гінекологом, який революціонізував цю галузь у Франції, ну і насправді багато в чому в своїй такій людиноорієнтованості випереджав свій час. Чому це читати нам, якщо ми не є фахівцями з історії медицини, можете спитати ви. Прекрасне питання, скажу я, і відповім. А Роки життя Самюеля Поцці – це дуже непростий період в історії Франції. А як ми пам'ятаємо, у тисяча вісімсот сімдесят першому році Франція зазнає поразки у франко-пруській війні. Власне, Самюель Поцці устиг долучитись до цієї війни, він був воєнним лікарем. Щоправда, зазнав геть не героїчного поранення, коли йому ногу відтоптала коняка. А потім Франція зазнала дрібних, але дошкульних поразок під час колоніального переділу Африки в, уже в дев'яності роки. І, скажімо, Джуліан Барнз у цій книжці фокусується на епізоді з французькою спробою захопити містечко Фашод, що в Судані. А операція авантюрна і абсолютно безумна. А, отже, гурт з восьми французьких солдатів і ста двадцяти сенегальських вирушає зі східного узбережжя Африки на західне, захопивши з собою все, що може бути потрібно при завоюванні континенту, якщо ви французи. Отже, вони тягнуть з собою а, півтори тисячі пляшок вина, а, щось кількасот пляшок аперитиву а, і механічне фортепіано. Ну, бо що ж ще треба французам? А вони за два роки доходять зі своїм фортепіано і своїми аперитивами, ймовірно, трошки меншим запасом, а до цього нещасного фашоту піднімають там французький прапор, але це на задньому подвір'ї в колоніальних володінь англійців. Англійці дивляться на весь цей цирк, б'ють себе в чоло і кажуть «французи». І пропонують французам тихо-мирно звідти забратися, що, власне, ті і роблять. Людських жертв немає.
А британці одразу забувають про цей епізод, але французи не забули. І, скажімо, цей епізод як момент великого національного приниження пам'ятає Шарль, Шарль де Голль, який в той момент був маленьким хлопчиком. А, і а, через цю образу на англійців, зокрема, не дає Британії долучитися до спільного європейського економічного простору, який згодом перетвориться на Євросоюз. А, і Барнс бідкається, що, можливо, якби не той епізод, то Британія довше пробула б у спільному європейському просторі і не було б Брекзиту. А, ну, потім, зрештою, справа Дрейфуса припадає на ці роки з усім наростанням ксенофобії в суспільстві. А потім настає Перша світова війна. Але ми ж пам'ятаємо ці роки не лише за всі ці от сумніші епізоди. Ми пам'ятаємо ці роки у Франції як золоту епоху. Ми пам'ятаємо розквіт мистецтва, ми пам'ятаємо імпресіоністів, ми пам'ятаємо символістів. Весь наш візуальний канон, всі ці Моне, Пісаро, Сезани, Дега. А це якраз ці роки. А, і, а, зрештою, Самюель Поцці входить в історію не за щось героїчне. Він входить в історію за те, що він робить свою роботу, і він її робить з великою любов'ю і дуже добре. Мені здається, в наш час в Україні, коли ми оточені величезною кількістю трагедій, яку, здавалось би, от неможливо пережити і увібрати в себе, це втішне нагадування, бодай для мене втішне, що ну, насправді ми можемо пережити значно більше, ніж ми думали. І, можливо, от з наших зусиль, з нашої роботи, яку ми любимо, з нашої культури, яку ми любимо, потім колись складеться безумна золота епоха з усіма її ексцентриками і усіма її прекрасними сюжетами. Тому ця книжка, якщо от ви маєте можливість читати в даний момент, можливо, вона вас трошки підтримає.